Добрий день, слава Україні! Такого ви ще не бачили. Це саморобний маніпулятор. Людина колись зробила його своїми власними руками. Ну, весь, весь. Ну, тільки циліндри, гідроциліндри заводські, але мені <laughs> зараз прийшлося і довелося переробляти всі. двадцять років тому, більше двадцяти років тому, у двохтисячному році людина зробила, відпрацювала тут на перевозці металобрухту. Я знав її особисто, а потім родичі продали в Нікополь і приїхав до мене на ремонт. Я коли його побачив, ну людина вже померла два роки тому, а маніпулятор ще живий. Ну, мені довелося три місяці його, його. Ну, наскільки хватило у людей, вистачило грошей, настільки я його і робив. Я міг би зробити, ну, ну як, набагато краще. Ну, все, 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 що треба. Але так, економ-пропозиція, ну, тим не менше, робив його три місяці, ну, коли гроші були у людей. Це маніпулятор, це, це стріли зроблені з рами то швеллер, а то рама з краза. Рама, оці лапи я йому колись подарував, це з КГшки, з тракторної. Ось, ну, воно таке так, все зроблено косо-криво, але ну, людина відпрацювала. Він мені колись, отут у мене підвал під боксом, рив грейфером, вирив, тиждень рив і вивозив землю, він, він самоскид. Там в мене бункер зроблений, це, це він все, все робив. Тому так, пошану треба віддати хлопцю, тому я взявся за його роботу, роботи багато було. Значить, ну, із того, що я, що я робив, це циліндри поробив, оці, оці лапи поробив, поробив, ну, замки, у людей грошей не вистачило, поробив крани на лапи, так, для безпеки. Оці циліндри робив з нуля. Оці от, оцей, оцей, тут стояв циліндр, це кріплення його були, але циліндр поганий. Я зробив циліндр новий, оце новий циліндр той, той. Тут усе нове, і, і вуха, і шток, і гільза, все, все нове, шланги нові. Тут ось теж кран. Виставив, за замок треба, але ну так, так домовились. Ну, те, що я робив, перебрав оцей розподільник. Одна секція була, а і кришка була тріснута, і секція була тріснута. Зробив, перебрав цей розподільник, це на лапи. Воно висувається, ну, переключається права-ліва лапа, ну, висувається. А це трьохходовий, ну, нижній і верхній розподільник. Манометр поставив, аби знати тиск. Цей розподільник поміняв, поставив такий вже болгарський. А ось його там з екскаватора. Ну, хлопець ставив, що було.
Що було, то й ставив, таким краном знімали його. Це розподільник, оце залишилась купа запчастин з нього. Трубки, шланги. Ну, я ж кажу, що робили те, що грошей вистачило. Я по це і пальці проробив би. Але втулки всі поміняв на циліндрах. Втулки замінив, замінив, циліндри перебрав. Сюди поршень новий виготовив. Тут ось, ось тут подряпини були дуже великі. Великі по, позапаював міддю. Міддю подряпини. Все поробив змащування, то що не було, всі втулки нові. Тут, тут, тут у нього стояло ось вони. У нього стояло циліндри, отут ще два. Оцей, оцей всередині він стояв, але не працював. І тут стояли, отут два циліндри, сюди йшли до цього пальця. Оці два, з екскаватора. Я їх викинув, а цей відреставрував цей. Теж і поршень тут довелось переробляти. Ну таке воно трошки ще, ну, але люди кажуть, що тут пальці поточив, поточив нові пальці, поварював, поварював нові пальці, втулки поробив. Воно все було заварене. Тут зараз от стопорне кільця, шайбочка, стопорне кільце, змащування, тавотнички, все поробив, воно змащується, все буде робити. Ну отак. Те, що міг, на що грошей вистачило людей, зробив. Ну, я думаю, що зробив гарно. Те, що я зробив, воно буде працювати довго. Усі циліндри, все, все було, було потріскане, поршні потріскані, манжетів не було, все зарядив. Сюди в телескоп зарядив євроманжет, зробив поршень під євроманжет п'ятикомпонентний, сюди, сюди, сюди поліуретан зарядив в головах і в поршнях поліуретан. Тут, тут поліуретанові манжети поставив на ці два циліндри. Ну, отак от. Шланги дещо, дещо старе залишилось. Ну, то вже люди, якщо там захочуть, так, економ пропозиція, я ж кажу. <clears throat> Де нові, там нові. Оце, оце от кажу, що залишилось. Масло поміняли. Ну, все, все можна забирати. Ну, є ще такі нюанси, що можна було, воно таке козі, ну, але, але робить. Так, попідварював, тут такі сварки були. Трошки попідварював. Тут ще, ще є що робити, але то вже самі там вони візьмуть. Пальці заварені, треба було б, ну, такі вуха поробити сюди краще.
М, Такі ж планшайби поварювати. Ну, але воно працює, кажуть, хай буде так. Ну, хай та й хай. Ну, отак от. Такий маніпулятор саморобний. Ну, але ж він, він свого господаря двадцять років годував. Який би там не був, але ось бачите, це він <clears throat> городив тут, хотів гідромотором його повертати. В нього нічого не вийшло. Це шибашта, все саморобне. Це запчастини, звідки там з верстатів якісь, якісь бралось. Воно робилось. Але ж це все тумба, це, це, ну, це все. В нього відривало два рази тумбу. Він падав раз, раз чуть-чуть, чуть, ну, ледве не прибило його. Отакий от маніпулятор. Це Вова Найдьонов робив колись. Все, до побачення. Слава Україні!